Цей звір виглядає як суміш ведмедя, кішки та мавпи. Вони лазять деревами, як акробати, пахнуть попкорном, а також можуть рухати вусами в такт настрою. Бінтуронг – тварина, про яку майже ніхто не чув, але яка здивує вас кожною рисою свого життя. В цьому відео ви дізнаєтесь, чому ця дивна істота справжня зірка джунглів Південно-Східної Азії і чому вчені б'ють на сполох. Бінтуронг або ведмідь-кішка – це дивовижна тварина, яку складно сплутати з кимось іншим. Попри назву, він не є ані ведмедем, ані кішкою. Насправді це представник родини віверових, куди також належать цивети, генети та лінгури. Ці тварини є майстрами виживання в тропічних лісах, і бінтуронг серед них найбільший за розміром. З точки зору еволюції, бінтуронги ближче до мангустів, аніж до справжніх котячих. Але виглядають вони так, ніби природа вирішила поекспериментувати з конструкцією тіла. Їхнє тіло довге, кремезне, вкрите густою темною шерстю, що допомагає зливатися з тінями у лісі. Дорослий бінтуронг може важити до 20 кілограмів, а довжина тіла разом із хвостом сягає до понад 1,5 метра. Морда широка, тупувата, дещо схожа на котячу, з виразними очима та короткими округлими вухами. Але головна родзинка – це чіпкий хвіст, як у деяких мавп. Він неперевершено гнучкий, мускулистий, і бінтуронг може висіти на ньому, мов на канаті. До речі, це єдиний серед усіх хижаків світу, хто має такий хвіст. А ще вуса. Вони у нього надзвичайно довгі, чутливі та працюють як біологічний радар у темряві. Завдяки ним бінтуронг орієнтується вночі серед гілок, майже не використовуючи зір. Ця зовнішність, наче з фантастичного фільму, зробила бінтуронга героєм народних легенд та міфів у Південно-Східній Азії. У деяких племенах його вважали духом лісу або охоронцем дерев, але сьогодні така впізнаваність має і темний бік. Браконьєри цінують його за м'ясо, шкіру та особливо за чутки про його магічні властивості. Бінтуронг – це справжній господар тропічної ночі. Його природний ареал охоплює Південно-Східну Азію, включаючи Індію, Непал, Бангладеш, М'янму, Таїланд, Лаос, Камбоджу, В'єтнам, Малайзію, Індонезію та навіть Філіппіни. Він мешкає у вологих дощових лісах, де життя вирішується між гілками на десятках метрів над землею.
Бінтуронги – це істоти крони дерев. Вони майже не спускаються на землю. Їхнє життя проходить високо на деревах, де густе гілля слугує їм і дорогою, і ліжком, і мисливськими угіддями. Вдень вони сплять, згорнувшись клубочком на гілці або в дуплі, а вночі прокидаються, щоб вирушити на пошуки їжі. Це нічна потайна тварина, вона уникає людей і полюбляє самотність. Хоча бінтуронги виглядають млявими, вони дуже спритні лазальники, здатні легко пересуватися по гілках навіть у темряві. У цьому їм допомагає унікальний хвіст, чіпкий, як п'ята лапа. Саме завдяки йому бінтуронг може не тільки висіти вниз головою, а й буквально обіймати дерево, звільняючи лапи. Попри свою належність до хижаків, бінтуронг всеїдний. У дикій природі він поєднує плоди, ягоди, кору, листя, а також невеликих птахів, гризунів, комах, ящерок і яйця. Але є один делікатес, якому він ніколи не відмовляє – це інжир. Цікаво, що бінтуронги – одні з ключових розповсюджувачів насіння інжиру у джунглях. Плоди проходять крізь їхню травну систему, після чого насіння проростає. Це критично важливо для збереження тропічних лісів, адже інжир є так званим видом опорою екосистеми, що підтримує безліч інших форм життя. Тож бінтуронг не просто споживач, а справжній лісовий садівник. Розмножуються бінтуронги нечасто. Самка народжує один-троє дитинчат, зазвичай раз на рік. І ось тут одна з найбільш дивовижних рис виду – відкладене запліднення. Після спарювання ембріон не починає розвиватися відразу. Самка може затримувати його розвиток, очікуючи найсприятливішого періоду, наприклад, коли більше їжі або кращі погодні умови. Цей еволюційний механізм – рідкісне явище серед ссавців. Малюки бінтуронгів народжуються сліпими, покритими тонким пухом. Перші кілька тижнів життя вони цілком залежать від матері, яка ретельно захищає і доглядає за ними. Зазвичай вона ховає їх у дуплах або в гніздах серед гілок. Цікаво, що самка може використовувати хвіст не лише для пересування, а й для огортання дитинчат під час сну, як ковдрою, створюючи безпечне середовище в небезпечному світі джунглів. Бінтуронги пахнуть попкорном з маслом. І це не жарт, а також не просто влучне порівняння, а справжній хімічний факт. У сечі цих тварин міститься речовина під назвою 2-ацетилпіролін. Це летка сполука, яка має виразний солодкувато-горіховий запах, точнісінько, як у свіжо звареного попкорну або підсмаженого хліба.
Цікаво, що та сама сполука утворюється при реакції Майера, складній хімічній реакції між білками й цукрами під час термічної обробки їжі. Саме вона відповідає за аромат підсмаженого м'яса, кави, карамелі, ну і також попкорну. У бінтуронгів ця сполука синтезується природним шляхом в організмі і виділяється разом із сечею. Чому? Все просто. Це спосіб позначити територію. У дикій природі запах відіграє величезну роль. Він говорить іншим тваринам: це місце зайняте. Але на відміну від інших ссавців, чий аромат часто різкий або неприємний, бінтуронг залишає солодкий привабливий запах. Деякі дослідники навіть придумали жарти на кшталт: коли в джунглях відчуваєш аромат кінотеатру, шукай бінтуронга. До речі, самки пахнуть ще інтенсивніше, ніж самці, можливо, щоб привертати партнера під час сезону спарювання. А ще цікавіше, цей запах настільки стійкий, що залишається навіть на гілках, де бінтуронг просто пройшовся або полежав. Також ці тварини дуже розумні. Деякі бінтуронги в неволі навчаються простим командам і легко запам'ятовують маршрути в лабіринтах. Їх навіть іноді прирівнюють із собаками за рівнем інтелекту. У неволі вони доживають до 25 років, тоді як у дикій природі рідко більше 10-15. Їх тримають в основному у зоопарках та вольєрах, бо через складний характер і нічний спосіб життя це далеко не домашні тварини. Вуса або вібриси у бінтуронгів надзвичайно довгі та чутливі. Вони прикріплені до шкіри через мережу нервових закінчень, тож працюють як високочастотні сенсори, як у багатьох кошачих. Деякі дослідження цих тварин показали вченим, що цілком можливо бінтуронги рухають своїми вусами, щоб проявити свій емоційний стан. При агресії чи збудженні вони висувають їх уперед. У стані спокою вони висять, а коли є хвилювання чи настороженість, ці тварини загинають їх назад. Але найгірше з наявних фактів те, що вони вимирають через вирубку лісів, браконьєрство, продаж як екзотичних тварин, особливою популярністю користуються в багатьох циркових трупах по всьому світі, тому їх популяція стрімко зменшується. В деяких регіонах вони вже майже на межі зникнення. Цього звіра у дикій природі майже ніколи не побачиш вдень. Він не влаштовує показових полювань, не реве і не демонструє сили. Та саме бінтуронг – приклад того, як у природі можуть поєднуватися неймовірні речі: аромат попкорну, тіло ведмедя, поведінка кішки і хвіст мавпи. Бінтуронги – це частина екосистеми, яку ледь почали розуміти. На жаль, якщо ми втратимо бінтуронга, ми втратимо не просто дивну тварину, ми втратимо зв'язок із однією з найдивовижніших гілок в історії еволюції.
Якщо сподобався контент, ставте лайк, підписуйтеся на канал, а також діліться цим відео, щоб ще більше людей дізналися про цих унікальних тварин. До зустрічі у новому цікавому відео про дивну тварину, яка не має мозку, але вміє приймати рішення і навіть запам'ятовувати.